Вітаю вас, дорогі друзі! Всім побажання мирного неба, міцного здоров'я, всіх благ, щоб все в нас було добре, сяяло сонце, були буденні, буденні справи, гарний настрій і мирне небо для всіх нас. Херсонська область, лівий берег, зараз в окупації. Дружимо, любимо, віримо, незважаючи ні на що, підтримуємо один одного і віримо, що все буде добре, все переживемо. А давайте подивимося, які у нас ідуть енергії на лівий берег Херсонської області, який зараз знаходиться під окупацією, які йдуть самі головні енергії, загальні на лівий берег Херсонщини. Лівий берег Херсонської області, друзі. Значить, що нам показують? Карта зірка. Це будуть якісь повідомлення. У вас, вам будуть якісь пропозиції для мастерам, спеціалістам якоїсь справи і професії предлагати. Можуть бути і в письменному виді, і якісь смс-ки вам висилати, якісь дуже важливі пропозиції для людей якихось професій, спеціалістів. Для когось це бажання і очікуване таке предложення, і це ісполнення ваших желаний. А для когось ви будете не согласны з такими заявленнями, з такими пропозиціями, і ви будете приймати рішення, щоб з цим усім боротися, доказувати і опровергати. Лівий берег Херсонської області. У вас будуть, будуть вирішуватися питання, договори, вам кудись пропозиції на роботу, на обучення. Це будуть, як кажуть, соціальні всі підніматися вопроси. Вам будуть пропозиції давати. Давайте ми вам то, може, якусь роботу, виконання каких-то работ. Лівий берег Херсонської області. На жаль, для багатьох, для, для багатьох із мирного населення ці будуть звістки дуже сумними і будуть дуже-дуже переживати жінки. Дуже-дуже чомусь жінки переживають за своїх чоловіків, які повинні десь їхати. Лівий берег Херсонської області, да, це жінки, це багато людей, які будуть починати дуже-дуже переживати і боятися за своїх мужчин. Друзі, це будуть задействовано багато населення, Велика кількість людей будуть в таких іти енергіях. Якась частина населення, населення буде спокійно жити і приймати ці сповіщення, ці звістки як добрими для вас. Дуже велика, велика частина населення буде дуже-дуже переживати. Це звістки, це якісь, я ж вам вже розказала, це якісь повідомлення. Лівий берег Херсонської області. Що ще? Дуже пережива... дуже будуть в поїздках, поїздки, перевіряти транспорт, будуть останавливать, будут какие-то препятствия. Все, что кто хочет куда-то перемещаться, це проверки и препятствия. Так, запрет на какие-то работы. Ті, хто працював чомусь, перестануть працювати, не буде можливість, можливості. Да, будуть люди уїжджати на якесь обучення, будуть, ви будете розуміти, що ви можете планувати якусь дорогу, це може бути обучення. Це буде, це розтягнеться во времени. Много інформації з документами буде, буде у вас, вот эти бумажні, бумажні клопоти будуть надзвичайно важкими, розрушаючими і психологічно дуже тяжелими. Бережіть себе, така ситуація для вас, для лівого берега зараз розкривається, така інформація. І давайте подивимося. Да, і це дуже скоро. Це дуже скоро, ви про це ще не знаєте. Дуже скоро ця інформація прийде до вас в домівки. Тримайтеся, мужайтеся. Дружимо, любимо, віримо, об'єднуємо наші серця, переживемо все згідно своїх ситуацій, робіть якісь виводи і дійте по обставинам для того, щоб вам було добре. Бережіть себе, бережіть здоров'я. По містам і селам по, по лівобережжю Херсонщини йде така інформація для мирного населення. Для того, хто поважає езотерику і хто вірить в інформацію, яка приходить через карти Таро, приєднуйтесь до наших зустрічей, і ми з вами будемо дивитися саме цю інформацію, яка йде для вас по вашим містам. Іноді йде і інформація саме для вас, особисто для тих, для того людини, яка дивиться з цього міста або селища. І, і давайте, що можливо бути: Велика Лепетиха, Горностаївка, Рубанівка, Каїри, Любимовка, Каховка, Таврійськ, Нова Каховка. Друзья, вот тут ограничення поїздки, транспорту, всі перевірки, будьте, будь ласка, Велика Лепетихи дуже обережні. Транспорт, все, що зв'язано з дорогою, з транспортом, буде дуже тяжело і важко. Щось вам пропозиції якісь дають люди військові, вам це не буде подобатися. Ні.
Горностаївка. В Горностаївці ви можете об'єднатися в якісь колективи і, можливо, зв'язана з якоюсь співпрацею. Іде для вас зараз добра енергія. Вам будуть пропонувати якусь співпрацю в якісь колективи. Для когось це добре. Рубанівка. Дівчата, хтось собрався їхати з дому. Можливо, у вас зараз не вийде. Закриття дорог іде. Закриття дорог, Рубанівка. Поки що остаєтеся в переживанні, в сомнениях, і така тяжела психоемоціональна обстановка. Бережіть себе, це не назавжди. Каїри. Каїри обережно, може бути зруйнована якась споруда, возгорання, яка знаходиться більше біля води. Це може бути також якийсь учбовий заклад, релігійний, учбовий, лікарняний. Тут есть разрушение, разрушительное действие на споруду. Любимовка. Проверяйте всі документи, всі нові документи, які ви оформляєте, все перевіряйте. Можуть бути неправильні ошибки в документах. Любимовка. Для якоїсь жінки зараз дуже добр, добрий час вирішити питання зі своєю, зі своєю дитиною. Безпека. Біля берега може бути удар і розрушення. Каховка. Каховка, ідуть воєнні дії, може не стати освітлення і зв'язку. Біля води особливо небезпечно, бережіть себе, друзі. Таврійськ. Для якоїсь жінки не, дуже повідомлення неочікуване від, від органів влади. Воно вас зляка, злякає, воно на вас какое-то давление оказывает, і психологічне, і фізичне. Ну, давайте так. Що вам? Це пропозиції, які вас обмежують в праці, в, в, в деньгах, в каком-то движении. Таврійськ, зрозуміли, подивилися. Нова Каховка, бережіть дітей, мужчина і діти в небезпеці. Якийсь об'єкт дорогостоящий, важливий, для, і для мирних людей він важливий, і для військових цей об'єкт в небезпеці. Далі. Дніпряни, Кринки, Казачі Лагері, Нова Маячка, Олешки, Ювілейне, Раденськ, Великі Копані.
Дуже дякую вам, друзі, за ваші коментарі і за лайки. Дивимося. Дніпряни, Кринки, Казачі Лагері, Нова Маячка, Олешки, Ювілейне, Раденськ, Великі Копані. Так, Дніпряни. Друзі, тут є фінансова небезпека для когось, для двох людей, для пари. У вас вопросы с жильем. Вам надо подключиться и вирішити свої вопросы фінансові і житлові. Безпека. Транспортна небезпека і дорога. Можуть в транспорт, який ближче до води, можуть попасти під якусь дуже важку ситуацію. Кринки. Зараз там працюють люди. Туди хтось поїхав. Зараз важливі питання. Казачі Лагері. Для якогось чоловіка і жінки ваше, є питання вашого дому, ваших фінансів. Ви зараз розтірялися, у вас якісь є плани, але ви дуже нерішительні. Все зробіть так, щоб, можливо, не всю інформацію видавайте. Це фінансові питання, жилье. Зробіть так, щоб ви фінансово не розтірялись, не розтіряли кошти. Нова Маячка. А безпека, Казачі Лагері. А тут теж небезпечно і може бути дуже страшно. Бережіть себе, друзі, безпека — дуже велике попередження темних енергій. Нова Маячка. Для мирних населень буде якась інформація від військових. Ви не, принім... не хочете приймати її, ви хочете уйти або уїхати від цієї інформації. Молоді люди тут іще. Інформація і про молодих людей також. Олешки. Можуть пострадати якийсь дуже важливий об'єкт, який нужен всім, важен для всіх. Як ото кажуть, на цій землі чомусь прийшов кінець. Бережіть себе. Ювілейне. Захистіть свої інтереси фінансові. Хтось, ви зараз все можете зробити, щоб захистити свої фінансові проекти, цілі, все, що, все, що касається фінансів. Раденськ. Від якоїсь дуже ситуації, в якоїсь, в якої ви знаходитесь жертвою ситуації, вам хочеться уїхати з цього міста. Великі Копані. Принуждають, принуждають к какому-то движению молодих людей кудись їхати. Важка ситуація для багатьох. І там тут можуть бути якісь перевірки, ну, будьте обережні.
Великі Копані. Краще зараз побути на самоті, чим вирішити зразу якісь питання. Трошки все треба вирішити, е, просто посидіти, все обдумати дуже-дуже ретельно і потім прийняти рішення. Гола Пристань, Кардашинка, Нова Збур'ївка, Чулаківка, Брилівка, Бехтери, Асканія Нова. Для мирних жителів іде інформація. Гола Пристань, Кардашинка, Нова Збур'ївка, Чулаківка, Брилівка, Бехтери, Асканія Нова. Гола Пристань. Зараз тут неймовірно важко. Люди будуть покидати це место. Кардашинка. Дуже большое усилие сейчас ви тоже э, про транспорт, про якусь дорогу, про якусь дорогу, кудись треба виїхати, чогось тут рядом м, молода людина, поездки, машини. Нужно много, много усилий приложить до цього. Нова Збур'ївка, важка ситуація, багато перевірок, багато предателей. Чулаківка, захистіть свої інтереси. Захистіть це мирним жителям. І, иначе ви попадете в ситуацію, як- якою будете дуже, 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 дуже розстроєні. Мирні жителі, будь ласка, попіклуйтесь про себе. Іде така інформація, друзі, прослуховуємо на кожне містечко, Брилівка. Е, Чоловіки, будуть, буде дуже большой конфликт, мужчины, От, э, эмоции через край, большой конфликт среди мужской части населения. Е, І військові, військові, е, військові люди. Бехтери пов'язані з, з сповіщення про роботу, приглашають кудись на роботу, ви вагаєтеся, але там м, якісь заробітки, це влада, щось вам пропонують, якісь заробітки. Ну, много інформації закритої, не знаєте ви ба- про багать, багато, багато таких ситуацій від вас скритих. Асканія Нова. Так, що вам тут пропонують, що вам не подобається? Угу. Ідуть такі пропозиції для якоїсь жінки, які повністю її об- Повністю обмежують її дії, фінансові, працю, якийсь діє, дієвий об'єкт, якийсь там чомусь жінка, як або власниця, або заінтересована. Цей е, важливий об'єкт, він такий дорогий і важливий, може не працювати. Якщо це бізнес у жінки, то він також може не працювати. І ще можуть бути обмеження зв'язку і освітлення. І порада для вас. Надо выиграть время і поставити захист на свої землі і на своє життя. Залізний порт, Лазурне, Скадовськ, Каланчак, Чаплинка, Новотроїцька, Генічеськ, Нижні Сірогози і Іванівка. Для кожного містечка йде інформація. Залізний порт, Лазурне, Скадовськ, Каланчак, Новотроїцька, Чаплинка, Новотроїцька, Генічеськ, Нижній Сірогози район, Іванівка район, Залізний порт. Великі зміни. Великі йдуть зміни, друзі. Кто-то будет покидать Железный порт и уезжать. Обережно, перевірки, якісь люди, в небезпеці молоді люди, чоловіки. Ну, енергії з військовими людьми, молоді люди і якісь дуже великі зміни. Можливо, треба десь буде їхати. Іде, так, ідуть, іде така інформація. Лазурна, друзі. Ви думаєте про свої деньги, про свої заробітки, про те, що у вас було фінансово. На жаль, лазурна фінансова сторона життя не в плюси йде. Ні, не в плюси. Якась буде радісна новина для вас, обов'язково її прийміть в своє серце і в своє життя, для того, щоб ну, іноді фінансові проблеми перекриються чимось другим, радісною новиною. Приймайте радісні новини, а фінансові рішення, ваші проблеми хай вирішаться. Скадовський район, обережно біля води, можуть бути розрушення. Скадовський район, може бути щось зруйновано, вода. Буде страшно, населення буде боятися якогось удару. Каланчак, вам пропозиції про роботу, якесь сотрудничество, договора, Ви давно, ви цього чекали, це як ото возврат в прошлую жизнь. Непогано тут іде для когось іде інформація. Чаплинка, в Чаплинки, можливо, будь дуже якась велика сбой системи, зв'язок, зв'язок, якось там, де знаходяться люди, там щось, щось зробили, передавали, зв'язок, освітлення, можуть бути дуже великі проблеми енергетичного характеру. Новотроїцька. Також тут щось, можливо, теж будуть проблеми з освітленням і зв'язком. Новотроїцька. Будьте обережні в дорозі, можуть бути якісь обмеження і перевірки. Також може не бути зв'язку і освітлення, проблеми. Повторяється ситуація. Генічеський район. Друзі, будьте обережні. Дорога возле моря. Можуть люди якісь їхати, якихось професій. І чомусь якась така ситуація для них небезпекова в дорозі. Це може бути будь-яка небезпекова ситуація якихось спеціалістів у дорозі. Генічеська громада. Так, Генічеський район. Будуть якісь ще пропозиції від влади стосовно якоїсь співпраці. Буде, ну, більше це касатися молодих людей. Нижні Сірогози. Нижні Сірогози, в когось вам трошки треба підтягнути свою енергію, щоб захистити свої інтереси, будьте сильними. Да, є у вас обмеження, у вас, є у вас якісь перевірки, обмеження руху, перевірки транспортом. Вам це все не подобається, але ваша сила, вміння вистояти, вистояти в конкретній ситуації вам допоможе. Обмеження руху, перевірки. Якось так, Нижніх Сірогози. Іванівка. Будьте обережні, мирне населення, чомусь дуже складна ситуація, чоловіки. Будь, перечекайте якийсь час, ждуть вас новини, не дуже втішні. Состояние проверок, интриг, скандалов, ссор. Тяжелая ситуация. Іванівська, Іванівська громада, бережіть себе в ці дні. Ну що, друзі, лівий берег Херсонської області, де б ви не знаходились, дорогі друзі, дорогі українці, люди різних національностей, які мусили виїхати з лівого берега Херсонської області або там живуть. Я вам бажаю міцного здоров'я. Я бажаю, щоб всі-всі добрі ангели-охоронці, всі-всі добрі світлі сили були з вами і вернули Те життя, яким ми жили, добре, мирне і таке, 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 таке для всіх бажане. Обіймаю вас усіх серцем. До нових зустрічей. Тримаємося!